Ожидать.
12 червня близько 5:30 на автодорозі М-22 між населеними пунктами Базалуки та Кияшки Кременчуцького району відбулося зіткнення автомобіля ЗАЗ, що рухався у напрямку Полтави, із зустрічним автомобілем «Рено». Унаслідок автопригоди водій автомобіля ЗАЗ, яким виявився мешканець Полтавщини 1997 року народження, загинув на місці. Водія «Рено» після розблокування транспортного засобу госпіталізовано до медичного закладу з тілесними ушкодженнями. Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, якщо вони спричинили смерть потерпілого».